Всім привіт, друзі! З вами Denson і хто?
І каже три сімерки.
Коротше, сьогодні, я думаю, ну, з ним ми вирішили построїти наш спільний город, в якому ми будемо жити. Я тебе щас приб'ю. Уб'ю тебе. Вот там і сиди тепер, поняв? Чучундра. Ага, ага. Випав зі світу. За тобою. Уй! Ладно, друзяки, ще раз, всім привіт, з вами я Denson і хто?
Три сімерки.
Короче, ладно, друзяки, щось на початку відео якась фігня получилась. Ми якби вже зробили кордон міста нашого, да, воно трошки, трошки прямокутне, ну ладно, пофіг. Зараз ми будемо робити заїзд в місто. Що ми будемо робити?
Я починаю вже строїти нашу типу ельфову вежу.
Так, окей, така, алло, яка альфа вежа, може ти чуть пізніше будеш? Ну ладно, пофіг. Я поки що, я поки що буду робити заїзд, заїзд буде у нас з... Ем, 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 ну, ну, да, ну, а, ну, чорний бетон, ем, ем, і білий бетон.
Нічого не случилось.
Ну, то есть ця дорога буде, да. Це у нас буде дорога така. Пряма дорога буде. От сюди, звідси тако починатися, починатися, якби буде. Е, тако от. Вона буде отака, понятне діло. То есть, е, ну, як, вона якби була, тут того буде сплошна дорога. Потім ми зробимо надпись, що ми, типа, приїхали в місто, а потім вона вже буде не сплошна, а обична. Така поставимо. Але поки що можемо ми строїти, ну, якби не стро... ну, я так, якби да, строїти, так швидше буде. Якби да, так, сюди, сюди, сюди.
Я построю типу здання таке, що з кожним разом е, зменшується і зменшується.
Окей. Взагалі, чого ми, чого ми строїмо це місто? Тому що ми, типа, тут будемо РПшити, навірно, щоб частину. Ну, якби будемо знімати тут відео, навірно, що свої якісь, будемо там, ну, ви поняли, коротше, да, це все, як в РП будемо грати і знімати тут всякі відосики, експерименти, оце все. Може, навіть сюди колись переїду, я не знаю, з села жити. А село буде така, як типа дача моя. Ну, побачимо, побачимо. Зараз ми будемо, типа, строїти собі просто. Тільки, блін, оце от я постійно десь йду, це мене бісить. Все. І якби того, що роби, робимо полосу, ну, саму полосу. І все. Тим часом я вирішив написати текст «Вас вітає Денкостен». Денкостен – це наш, назва нашого міста, і це був в'їзд в це місто. Це його привітання. Нарешті я закінчу цей текст. Як ви бачите, наш город буде називатися Денкостен. Тобто, дивіться, на...
Ага. А я вже завершую е, практично. М,
Да, це буде центр города, нас рівно, нас, наш рівно. Тут у нас трошки сніг пішов.
тільки зроби, тільки зроби, щоб це, в цього, е, в цього була якась фізика. Зроби, щоб була фізика текста цього. Я ж не буду просто так літати.
А що я маю зробити?
Ну, літати зроби, щоб він не літав.
Що? Окей, зараз зроблю. Дивіться, на в'їзді в город це буде, типа, вас, вас вітає і назва городу Denson.
Ой, господи, що я ставлю?
Так, якщо щоб, щоб було реалістично, я, ну, що зроблю такі, типа, як пост... Ой, як подставки, не знаю, такі будуть, вони якби будуть з бетона, навірно, що такий от чорний бетон, не знаю, такого, то що я відкриваю? Так, отак, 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 ні, не тут, чуть-чуть, чуть-чуть.
Я просто... Я геній просто. Я не знаю, як по-іншому сказати.
Та я знаю. Так, тут того такого от буде, хоча ні, фігня якась. Ну, давай тоді представимо, то, що...
Все, я зробив першу частину. Я зробив першу частину.
Окей, ладно, представимо, що тут були такі якісь опори.
Покажи, наскільки це хорошо виглядає.
Е, Окей, я зараз оценю.
І оцени взаємно.
Ну, дивись, в принципі, друзяки, як вам? Напишіть в коментарях ваш відгук. Наскільки ви оцінили там, не знаю, наскільки ви балів ви оцінили цю роботу.
Воно ще й блимає іноді. Воно ще іноді блимає.
Да, воно реально блимає, тут механізм просто топовий. Я не знаю, як він це зробив. Хоча ні, я, я думаю, він, я знаю. Ну ладно, пофіг.
Ти, ти почути, треба підійти, можеш підійти, і він почне блимати.
Тут ще поверхи. Блін. А підійти іменно треба наш.
Я все підійшов, бачу, я ходжу біля нього, і він починає блимати.
А, то есть там треба іменно підійти, підійти до нього, да, я так поняв? Ну ладно.
Я можу зараз поставити туди нотний блок, і він буде іздавати звук. Він, він, він під час кожного звуку починає блимати. Від кожного звуку.
Я поки тут його буду, так сказати, робити, того я зроблю такий, так сказати, перший магазинчик я тут буду робити.
Я починаю робити вже другу, другий етапчик.
Я тут буду поки робити перший такий магазинчик. Тут я зараз зроблю, зроблю для нього такий декор. Так, друзяки, будемо ми зараз. Після того, як я зробив текст на початку міста, я вирішив побудувати магазин. Так, друзячки, якби вже майже все готово. Ну як, магазинчик якби вже готовий, да, як ви бачите.
А я дороблю останні штрихи і зараз буду ставити вікна.
Да, так, все, дивіться, якби все готово у нас тут. Я тільки зараз буду робити забор і, і все. Ну, там всередині ще товари, свинки не відійде, пожалуйста. Це така свинка не, ну, непогана така. Так, того зробимо. Я ще, напевно, що, що буду робити? Я ще якби буду, напевно, що робити. Я буду їхати вперед, і за, за цією надписю вже буде починатися сам город. Тут того ж лайдом, тут того, тут того, тут того. Також лайдом буде починатися, якби в мене. Так, я поки роблю заборчик, так як забор, ну так, обгородка така небольшая.
Все! Я зробив перші, е, перші небольші штрихи, зацени.
Угу, ще зацень. Ой, блін, блінський. Так, тут того, тут того, доро... Блін. Ай.
Це саме велике здання із цього городу, наверно, буде.
Ага, так, все. Так, і тут того що делаем.
Воно реально огроменне.
Да, і тут того ще якби такий небольшой заїзд, для фури має бути якийсь.
Воно реально огроменне.
Ладно, тут пофіг, фура якось заїде з другої сторони.
Оцени, пожалуйста.
Так, оценю, оценю.
Оцени.
Так, тут того якісь ці рішотки поставлю. Нормально. Так, окей, зараз йду. Ні, ясно. Ух, нормально як, ага. Тільки ще етажі зроби, геній. Етажі зроби.
Ну я знаю, я зараз буду ставити вікна.
Так, друзяки, я тут поки продовжую дорогу. Ця дорога, як, як ви поняли, друзяки, буде вже до міста йти. Е, Ну, вона вже по факту як буде така дорога до міста, до центра міста. Вона буде йти десь, мабуть, що до сюди, а тут буде такий невеликий перехресток, і далі туди йти. І, цей, і, ця, і ця дорога така буде окружляти це здання. А, в, а всередині цього здання, тобто коло цього здання, буде така невелика площадка. Дорога, да, різко поворот. І такого буде йти якби по полоса, вона буде сплошною. Тако буде йти воно і з'єднуватися якраз таки вже опять з цією дорогою, і такий буде невеличкий перехресток, поняв? Поняли? І так, і там прямо буде йти, а прямо буде йти така обична дорога. Тобто, так як це буде перехресток, тут буде дві сторони. Ліво, право і якби вперед. Вперед у нас буде якби така парковка тут невеличка. Отак виглядає цей у нас Бурдж Костен. Це не Бурдж Халіфа, це Бурдж Костен. Отак він виглядає вночі, це реально офігенно.
Я...
Поки робити новий небоскребик, він буде, не знаю, десятиповерховий, ну це не прям небоскреб, ну це такий, ну я не знаю, який, скільки там поверхів буде. Він буде височенький, ну височенький такий, да, ну не прям високий, Бурдж Халіфа настояща, да. Ну такий, приблизно більш-менш високий. Бе вже який, третій поверх я тут зробив. Отак, він- отак домик буде виглядати, якби тут будуть панорамні вікна отакі от. І внизу буде ресепшн, зверху будуть, буде квартира, д- зверху друга квартира, тобто такий, да. По факту як приватний сектор, тільки тут зверху будуть от по одній квартирі. В будущому ми будемо строїти вже побільше таких, е, ну, великих домики будемо строїти, там, де вже буде на одному поверсі там по дві, по три квартири, по чотири навіть. Так, і ми тільки що знали, то, що як коли ігрок ходить, то від нього йдуть такі лучі невеликі. І ці лучі в- влияють на то, на то, то що, типа, світиться оця штука. Я, ми закопали жителя,
Этот парень был из тех.
і ми вирішили, ми його закопали.
Этот парень был из тех.
І, коротше, він тепер, тут бу- якщо він тут буде ходити, то від нього будуть лу- лучі з- і, так сказати, ем, іздаватись. Коротше, твої останні слова.
Та, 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 та.
Понял? Все, до побачення. І так виглядає мій ресепшн. Я на ресепшені зробив отаку штучку. Ну, типа, це обично.
Що воно не робиться, як ти сказав?
І я зробив, типа, ще от оті от крі... е, комп'ютера, Wi-Fi роутера, принтера і процесор, б- процесорний блок.
Ну, воно так не робиться. Як ти казав мені, воно так не робиться.
Оце, ну, блок питания.
Он не, воно не работает.
Отак поки виглядає мій.
Оно не работает.
Да, і, і так виглядає поки мій е, ресепшн.
Здание не светится.
Ладно, пофіг. Так, друзячки, ми зараз будемо робити парковку, коротше, отак вона буде виглядати. Тобто ми тут будемо продовжувати дорогу. Хто не повний, я повторю для того, хто не повний, ми будемо, типа, робити дорогу отаку от кругом. Тут таку буде заокруглюватися цим зданням. Таке здання буде окружати ця дорога. А всередині буде тут такий парк невеличкий. А тут того буде парковка, щоб прогулятися якраз. Тут того, мабуть, що до мера я построю, не знаю. Або навіть до мера це може бути оце здання зверху. Ну, взагалі прикольне здання.
Ну, іди, іди послухай, е, іди на мене, послухай, чи це похоже на цей звук тікання часов.
І моя ідея теж і парковка. О, кстати, друзяки, тут Костянчик кое-що сделал.
Іди до мене, послу- послухай, чи похоже на звук тікання час- часов.
Ага, прикольно. Не знаю, друзяки, ви чуєте чи
Може, я зараз ще добавлю ще один, до такий самий механізм, що типу тин-дин, тин-дин, також щоб воно робило.
Да, я на телевізорі громкость увеличив, да, непогано. Тут того я роблю цю парковку, дуже прикольно, і щоб вона, типа, тут такий до парку. Парковку роблю так, тільки треба день зробити зараз. Полудень, все. В принципі, парковка така буде у нас. Я тут роблю, я не знаю, я не буду поки. Я зразу зроблю з, з асфальт цього, а потім всередині вже буду робити, типа, як це називається. Ну, коротше, вже оці от лінії розділительні буду вже робити. І якби все. Зараз я закінчу і верну. Так, друзячко, так треба буде виглядати моя парковка, як ви бачите.
Так, я зробив механізм тікання часов, зараз буду робити.
Угу, так, дивіться, отак моя парковка зараз буде виглядати, вроді би непогано. Того обов'язково. Ні, якщо я тут роблю парковку, то ця машина тут не зможе заїхати. Так що треба буде зробити, навірно, що... Ні, тут, тут того, коротше, парковки я не буду робити. Зроблю, навірно, що вже тут того, ну так само, як там. Отак тут того відійду. І зроблю, да, і буду робити.
Це, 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 це ти більш знаєш, на що похоже?
Що?
Цей звук.
На що? І все.
На звук поїзда, коли приїжджає.
Да? А ну. Нічого не чую поки, зараз зроблю громкость голосніше.
Більш похоже на звук, типу, коли поїзд це має при... типу, закривається шлагбаум і треба і чекає, поки поїзд приїде.
А, ну да. Це похоже на дверной, на дверной звонок. Це на дверной звонок ще похоже. Ну ладно, непогано, непогано. Я на монтажі попробую цю увеличити. Попробую увеличити громко, щоб ви трохи послухали. Я хочу зараз для вас продемонструвати, як це буде виглядати, просто щоб я нічого не говорив.
Це буде, це будуть великі часи, кстати.
Так, коротше, ти поки помовчи, ти поки помовчи, я на монтажі увеличу звук попробую.
Отакі. Підуть?
Надіюсь, вам нормально тут всяке чути. Ну, коротше, ладно, парковки не... я зробив непогано, кстати, дивіться, що у нас тут є. Так, тільки як тут туди сів, я не знаю. А, ось, ось, сісти в човен. Сісти в човен, вона каже. Та ці машинки похожі, як в парку десь, реально. Ладно, прикол. Ей, а як? А, злізти? Так, я що там розмістив? А, поки тебе викину, вибач. Прийде тебе викинути, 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 викинути.
Нормально.
Е, о, бідна машинка. Інвентар підеш до мене. Так, ну все, така парковка невеличка у нас получилася. І все. Тут того, я думаю, такий забор поставити, так сказати, огородити її. Зараз її огорожу чуть-чуть. І все, якби.
Подожди, я геній. Оцей механізм е, я, похожий трохи на звук, коли поїзд приїжджає. І попробуй здати, що я хочу зробити.
Я то, я в Ж Д вокзал, да? Ну, а переїзд, да?
Ні, не Ж Д вокзал, а на в'їзді в город хочу зробити переїзд, да.
Переїзд. Переїзд. Чуєш, а кого ти переїжджати, переїжджати там будеш? На тому переїзді?
<laughs>
Ні, ну серйозно, кого ти там переїжджати будеш? Поїздом чи, не знаю, машиною, кого переїжджати?
А там просто вагонетку поставлю, типу поїзд.
Да, якась херня получається. А ні, то все нормально, дундук, я думаю. Перша дорога є, тепер друга. Другу робити, ще й полосу. Що я за такий чучугра?
Блін, ну ці машинки ти просто геній, я не знаю, звідки ти взяв.
<laughs> Я їх там взяв, там, де вони є. Так, тут того якби це беремо. О, якраз таки топ. Того ставимо ці блоки. Ладно, друзі, я до вас вернусь. Як вернусь? Я буду в скорому времени їх ставити.
Все. І, і того, все, якби, ну, якби ще не все. Того ще до кінця довести треба буде роботу, того вже якби ми, да, отако будемо ставити так, стоїть. Так ось поворот треба грамотно зробити. Ну, зараз пофіг, зараз зробимо. Так. І отак от, того, от.
Треба робити максимально реалістичний п- е, цей переїзд поїзда.
Угу. Переїзд поїзда, кого переїжджати будемо? Так, якось так гра, ладно, не буду прям грамотно, я що грамотний. Я, ну якби да, я грамотний, ну ладно. Ого, от. І, ну якби да, сюди добудуємо.
Блін, це, це, е, це вийде дуже прикольно.
Да, тільки ти міг би, а ти прям там робиш переїзд, окей?
Ну, я ж кажу, на в'їзді в город.
А, на в'їзді. Такі, типу, як... Е, так, друзячки, поки так виглядає моя така дорожка, частячики так виглядає. Костянчик вирішив там зробити ЖД вокзал. ЖД вокзал тут, походу, буде закапи.
Та не ЖД вокзал, а як це називається? Там, де поїзди газують.
Переїзд. Пере... Тут, коротше, тут буде могилка тих, хто кого переїхав поїзд. Тут буде...
А ні, тут, тут буде механізм, який заставить цокати цю всю, цю, цю, цю всю технологію.
А, я думаю, тут буде, так сказати, могилка для тих, могилка, могилка для тих, хто, типа, кого поїзд переїхав. Ну, ладно, е, так, ну, ладно. У мене грязні думки в голові. Мені краще мовчати. Bye-bye. Так, друзячка, мені прийшла геніальна головенська, ой, ідея в головенську мою маленьку, велику, то, що, що построїти акваріум тут того внизу. Тобто я в центрі міста, під, прям під цим небоскребом, виходить, зараз викопаю яму. Як я?
Все, готово.
Я викопав яму. Окей, я викопав яму, але я хочу зробити зараз тут акваріум внизу. Головне, щоб небоскреб не обрушився, хоча як така махіна обрушиться.
Воно, воно типу, в день, типу, поїзди, поїзди, типу, не їдуть,
Так, тут того, окей, тут того я тако поставлю метку, що тут починається стекло, а всередині там вже акваріум.
а в ніч, а в ніч воно, воно починає пищати, типу, поїзд їде.
Да, я не знаю, тут будуть акули чи ні? А, ні. Так, тут того, тут того, тут того, тут того. В принципі, яма не прям величезна буде. Але пофіг. Так, це отак, сюди, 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 сюди.
Ладно, це прикольно виглядає.
Ага. Так, тут того акваріум. І якби, да, я йду. Ну, як я йду? Я тут того, якби йду. Ну, він не знаю, він буде високий чи ні.
Наверно, перший город, в якому ми використовуємо всякі звуки, типу, там е, нужні блоки.
Да. Щось мені кажуть, що мені треба було написати сценарій, бо я таку фігню молочу. Е, ладно, пофіг, так, тут, думаю, такої висоти і довжини його хватить.
А, а, а пос- послухай, чи похожий звук. Я, я трохи переробив.
Зараз, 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 зараз.
Я це все сховав, так що це виглядає хованим і нормально.
Так, зараз тут тільки потолок доділу, так сказати. Ну як, тут ще якби ще робити, робити треба, головне, щоб тут нічого не обвалило. Ну, я поки тут буду якби...
Тільки, дай- тільки далі не включай, бо воно про- перестає робити.
Угу, щас. Окей, так. Що, постійно вночі будемо сидіти? Ладно, пофіг, так, тут того такий невеликий акваріум буде.
Іди до мене. Це на в'їзді в город.
Окей, все, я все думаю, я ще думаю, я ще думаю зробити якби цей метро, ну по, пофіг потім. Окей, де, кого, куди? А то знизу?
Ну, послухай звук, звук. Звук.
Да, я зараз вам, друзяки, на монтажі увеличу громкость.
Неплохо, да. Неплохо, так, ладно. Ем, я пока йду доделаю цей, доделаю, наверное, що акваріум.
А коли включаєш Denson, воно перше перестає орати.
Я пока доделаю акваріум, наверное, що я не знаю, що він буде. Наверное, що він буде з тих. А, кстати, можна взяти такі спеціальні блоки, які в басейнах використовуються. Я знаю, які це. Звісно, вони якби взагалі сині такі блоки, я знаю, є, але я думаю, можна використовувати такі от іменно блоки. Отакі от. Такі блоки можна використовувати.
Я зараз ще зроблю, е, типу, цей поїзд, оцей, типу.
Що? Ну?
Зроблю поїзд.
І що? І що?
Я зроблю просто круг, а лайн буде трохи необичним.
І так, там може всередині треба зараз якби зробити буде. Ей, друзяки, що це за сині лучі? Ці сині лучі переді мною появляються якби із-за того, то що, як ви поняли, я не знаю, ви поняли чи ну вони типу йдуть до цього здання. Тобто тут того всередині є такий механізм спеціальний, я не знаю, я не пам'ятаю, як ці блоки називаються. Я, ладно, я
А мені вагонетку робити пустою чи додати ще сундук?
не знаю. Ну, тобто, дивіться, друзяки, тут його є такі от штучки, не знаю, тут його є такі от штучки, які дозволяють, типу, роблять такі лучі, і коли ігрок ходить, підходить до цих лучей, до цього здання, то, типа, вони срабатують.
Добав- Зробити вагонетку сундуком?
І воно, типа, робить йому таку штучку.
А я роблю вагонетки з е, цим.
Так, ладно, пофіг. Е, Я поки дороблю акваріум, тут сходи ще додати треба, якби, щось нормальні ті зробити. Сходи, я думаю, з булыжника зроблю. Понятне діло, так, все,
Коротше, це максимальний город, який більш всього під... похожий на реальний город.
окей. Да, у нас було дуже багато городів до цього. Був один легендарний ностальгійний, який, случайно, Костянчик, так сказати, удалив. Ну як, не він удалив, там світ пропав. І він не встиг його сохранити нормально, якимось образом він удалився. Обидно, ну ладно, вже нічого не зробиш, на жаль. Так, от таку додаємо. Ладно, це буде в ускореному времени. Так, тут того, в принципі, я зробив.
Я зробив поїзд, зробив систему поїзда, подивись.
Окей, зараз подивлюся. Друзячки, я тут, кстати, вже теж закінчу. Я вирішив трошки вже все-таки не з булыжника робити потолок, а з таких білі блоки. Скажіть красиво. Тільки треба ще світло додати. Так, подивимося, що там у тебе за механізм. Так, ніфіга собі. Тільки, блін, це ж, ну, блін. А як, типу, ну, блін, це?
Ну, типу поїзд, ну ти поняв, да?
Ну, це нереалістично якось.
Ой.
Ну, ладно, пофіг. Окей.
Ну це ж Minecraft, ти що думаєш, що тут все таке прям реалістично хочеш зробити, чи що? Це ж Minecraft.
Ну да. Ну тогда.
Ой, а тут полетіли поїзди.
Ладно. Зім то есть.
Поїзди полетіли. Трохи з рейок.
Так, что... Ладно, потолок тут тоже буде таким білим. Продовжуємо.
Поїзди з рейок полетіли.
Продовжуємо, друзяки. Все, друзяки, зробив. А, того.
Ну, то типу, щось, ну то ж реально, щось похоже на поїзд.
Дуже. Ну, ладно, то чуть похоже. Так, что, бля. Ай, блін, це ж. Ладно, пофіг.
Ага, тут вот, ой, ну ладно, вот так вот, вот так вот, вот так вот. Ура! Наконец-то я тюб доделал вже, наконец-то, ура! Так, ст- мгм. Так, е, я тут того що не зробив, спасибо тим, хто нагадали мені.
Що ти, що ти зробив? Що ти зробив? Що ти зробив?
Я доробив акваріум, що ти до цих пір не знав. Повністю зробив, тут тільки рибу добавив, ну, воду з рибами.
Ну, ти ось тут підземку зробив?
Я взагалі тут, тут думав спочатку акваріум, потім думав метро зробити. Все, я тебе там закрию і з'їм. Ти знаєш, що з'їм.
А!
Ладно, е, ладно, виходь, поки я, поки, поки я добрий. Поки я не передумав.
Світло зроби, тут єлі-єлі видно. Світло зроби.
Да. Ну, та ж зроблю, да, зроблю. Виходь, поки я не передумав, і так, зверху і знизу тако.
Подожди, а може зробимо то електросвітло, типу, по рычагу?
Типа як? М, Ладно.
Короче, мені зараз треба зель- зелья відьм. Я зробив поїзд, зробив систему поїзда, подивись.
Окей, зараз подивлюся. Друзячка, я тут, кстати, вже теж закінчу. Я вирішив трошки вже все-таки не з булыжника робити потолок, а з таких білих блоків. Скажіть красиво. Тільки треба ще світло додати. Так, подивимося, що там у тебе за механізм. Так, ніфіга собі. Тільки, блін, це ж, ну, блін. А як, типу, ну, блін, це...
Ну, типу поїзд, ну ти поняв, да?
Ну, це нереалістично якось.
Ой.
Ну, ладно, пофіг. Окей.
Ну ти ж Minecraft, ти що думаєш, що тут все таке прям реалістично хочеш зробити, чи що? Це ж Minecraft.
Ну да. Ну так да.
Ой, а тут полетіли поїзди.
Ладно. З'їм то
Поїзди полетіли. Трохи з рейок.
Так, что... Ладно, потолок тут теж буде таким білим. Продовжуємо.
Поїзди з рейок полетіли.
Продовжуємо, друзяки. Все, друзяки, зробив. А, тут
Ну, то типу, щось, ну та ж реально, щось похоже на поїзд.
дуже. Ну, ладно, то чуть похоже. Так, что, бля. Ай, блін, це ж... Ладно, пофіг. Ага, тут вот, ой, ну ладно, вот так вот, вот так вот, вот так вот. Ура! Наконец-то я тюб доделал вже, наконец-то. Ура! Так, ст- мгм. Так, е, я тут того що не зробив, спасибо тим, хто нагадали мені.
Що ти, що ти зробив? Що ти зробив? Що ти зробив?
Я доробив акваріум, що ти до цих пір не знав. Повністю зробив, тут тільки рибу добавив, ну, воду з рибами.
Ну, ти ось тут підземку зробив?
Я взагалі тут, тут думав спочатку акваріум, потім думав метро зробити. Все, я тебе там закрию і з'їм. Ти знаєш, що з'їм.
А!
Ладно, е, все, ладно, пофіг. Виходь, поки я, поки, поки я добрий. Поки я не передумав.
Світло зроби, тут єлі-єлі видно. Світло зроби.
Да. Ну, та ж зроблю, да, зроблю. Виходь, поки я не передумав, і так, зверху і знизу тако.
Подожди, а може зробимо то електросвітло, типу, по рычагу?
Типа як? М, Ладно.
Короче, мені зараз треба зель- зелья видимості випити, бо я тут нічого не побачу.
Невидимость. Так, е, як тільки якось треба зробити. А ти да, по рычагу треба зробити, я зараз зроблю.
Короче, дивись, я зараз зроблю. Короче, я шарю механізму, я вже навчився.
Я зараз зроблю, типа, коли день виключається, коли ніч виключається. Ні, ну я це буду робити.
Ні, я, я хочу по виключателю зробити.
Виключатель, типа. Ні, то давай зробимо так, типа, коли ніч, коли день виключається. Тільки я зроблю це трошки реалістично.
Тримай, випий. Та, а тебе не заповнений інвентар?
Заповнене. Я зараз, я зараз виберу блоки. А, ось все, мені вже ліп.
Ви- Викинь один блок, просто викинь один блок.
Е, машину. Та ні, то я. Ладно, викину нафіг машину.
Викинь любий один блок, любий.
Ну. А наш мені земля?
Все, тримай.
А наш?
Щоб було видно. Випий, щоб було видно.
Ну окей, а нафіга? Що, типу, воно дасть?
Е, Коротше, я зараз буду робити е, ремонт, небольшой і все верну.
Е, ладно. Та ні.
Та я хочу, знаєш, що хочу зробити?
Подивись.
Я хочу тут тако провести редстоун.
А, а нафіга?
Ну, щоб світло було.
Так дивись, я хочу, типу, зробити, щоб е, цю лампочку зробити так, типу, коли день воно включається, коли ніч виключається, але ззаді зробити, типу, ці от якісь блоки ці, як е, адмінблоки.
Та ні, моя ідея можна буде краще.
Ладно. Ладно. Ні, ну я все одно це зроблю так для декора. Ладно, ти поки роби, побачимо, що це. А що, а як воно це буде робити? Коли день виключається, коли ніч включається, чи як?
Та ні, ми по рычагу буде виключатися і включатися.
А, ну ладно. Ні, ну окей.
Рычажком буде виключатися і включатися.
Окей, тоді я. А я, я все одно ззаді зроблю, типа, такі блоки, типа, як, ну ти поняв. Я їх зроблю десь тут того, навірно, що.
Просто так ще й виглядає, що це ідеально тут можна це вмістити.
Ладно, не буду. Потім зроблю так, що все робить у нас тут, а я поки не знаю, що буду робити. А я тут, наверное, що зроблю поки такий невеличкий парк, я там, не знаю, поставлю якісь ці блоки. А я тут поки що огородю територію, огородю територію, типу, цими всякими штуками. Поки, ну да, ну, типа, не з штуками, а забором огородю. Спочатку перший слой, потім другий слой. Хоча ні, перший слой все йде. Типа, вряд ли тут якась машина проб'є цей бетон. Такий жовтий. Ладно, пофіг, друзяки. Я до вас вернуся, все все зроблю. Я не буду у ускореному времени робити. Так, друзячки, я тут поки зробив отаку от штучку. Ну, тобто огородив і тут його теж огородив. Пока. Друзяки, я поки що роблю комнату, в якій, типа, буде, буде, коротше, перевірятися вся сеть цього города. Ну, як сеть? Будуть перевірятися всі сервера в цьому городі, які, які всі сайти, які создавалися в цьому городі, всі програми, які создавалися, всі сервера, які там в тих програмах є. Тобто за локальну сеть, за інтернет будуть відповідати. Тобто тут такі, така комнатка буде там, де, типу, по комп'ютерам це все будуть пробивати, цю базу даних. Коротше, така, типа, ай ті-комнатка невеличка в цьому городі, ай ті-уголок. І десь построю комп'ютерний клуб. Прям дуже сильно хочу. Косянчик предложив цю ідейку. Пішла, построїмо далі. Тут, друзяки, будуть сохранятися всі дані про город, вся історія його. Тобто, да, це дуже важлива комната буде. Я якби зробив, типу, зверху там буде сеть, тобто там, де за інтернет відповідають, за локальну мережу, та все. А того знизу вже будуть самі, сам, сам, самі сервера города, коротше. База даних, оце все. Ми вже майже закінчили, дивіться. Я зараз беру, коротше, комп'ютери. Не знаю, скільки візьму їх. Візьму ще, навірно, що цей комп'ютер. Ладно, це не буду брати. Візьму ще лептоп, тобто ноутбукер. Візьму ще отакий от, не знаю, червоний ноутбукер. А ні, червоний ні, візьму чорний обичний ноутбукер. Візьму чорний і якби поставлю його сюди. Ну, ще стіл зроблю. Так, де, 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 де це буде? Так, де це буде, інтересно, реально. Ладно, тут того прям такий зроблю. Ні, не тут того. А можна тоді зробити прямо того голову, так, да, реально. Тако зробити. До того голову так зробити можна буде.
Так, стіл якось треба поставити грамотно, якось отак от, так от, отак от, тут того буде як прилавок. А, що- а ну сюди не факт, ну ладно. Так, тут того ж треба якби.
Я зробив, типу, коротше, я написав на стенді бас, автобус, типу, там.
Окей, так, е, чого ноутбуки? Так, а тоді я поставлю обичний ноутбукер, а точніше обичний комп'ютер, а блок питания буде знизу, наверное. Як отак от, типу, да. Хоча, ні, десь далі. А, далі не можна. Ладно, пофіг. Тоді поставлю блок питания десь, не знаю, м, блін, я що поставлю. Типу, тут йому і місце. Там, якщо що, про- ці провода відповідають за світло, да, за світло, але ми беремо ще, що ці провода відповідають за сервера, за сервера цього всього місця, ну ви поняли, коротше. Так, тут таких два ноутбукера, ще комп'ютерні крісла поставити офісні.
Так, що ти називаєш ноутбукери? Я не можу поняти таке.
Не знаю. Так. І сюди.
Не, на- не, ноут, а не, не ноутбуки, а не ноутбуки, як ти сказав.
Ноутбукери. Не знаю. Привично. Ну як? Не знаю, так нравится. Так, все, пофіг. В принципі, ми тут зробили все управління, світло виключейшн. Да. Все, і в- внизу теж. Ну, внизу я там не робив, ну, кстати, внизу я зробив серверну. Тут вся серверна, серверна города. Тут просто піпець робиться. Тут того всі якби оці от комп'ютера. От просто темнота, тут можна очі свої прожарити, так е, воно сліпить в очі. Ну ладно, пофіг, ми зараз піднімаємося наверх, коротше. Отак воно виглядає тут.
Я зробив цей рекламний стенд, можеш подивитися.
О, да. Ой, реклама на ю- реклама на моєму каналі ніколи не буде, не буде, наверное. Ж.
Ну, це просто, е, типу, показка, куди треба йти і кудись йти.
Реклама на канал. Ну да. Ну як поки? Ладно, пофіг, а де ти зробив її?
Просто показати, куди треба. Все, бач?
Я зрозумів. Ух ти, ніфіга.
Це велике.
А. Ага. А, так? А, неплохо, неплохо. Так, окей.
Зараз такі е, краї такі зроблю.
е, А як, типа, ти. Ну ладно.
Прикольно.
Тоді окей, непогано, непогано. В принципі, друзяки, отак поки що наш город виглядає. Навірно, що перша серія підходить до кінця. Якщо вона вам сподобалася, тому що я це відео знімав декілька годин, я вам клянусь. З Костяном ми замучились знімати. Ну як замучилися? Як там, звісно, був перерив невеликий. Ну все одно ми його знімаємо дуже довго. Якщо воно вам сподобалося, то не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Обов'язково лайки ставте, тому що я на це відео старався. Ладно, якщо, якщо воно вам сподобалося, не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. З вами був я Denson. Всім пока. Пока. І, ай, ще, ще був я Denson і хто?
І хоч три сімерки.
Да, все, всім пока.